Як пройде тиждень 1-7 вересня для земляних, земля, для знаків землі? Це, до речі, також буде стосуватись мене. Давайте робимо перекличку. В кого який знак зодіака, пишіть, я Козірожка. Також пишіть, о котрій ви бачили це відео. Мені цікаво, як працюють алгоритми Тіктока. Що в нас є? Слухайте, двічка пентаклів випала першою. Десь будемо вчитись балансувати і щось поєднувати. Ну, звісно, в когось навчальний рік почався, в когось, в принципі, більше роботи. Про що буде цей тиждень? Дивіться, слухайте, про те, що пора вже якби, да, взяти себе в руки. І дивіться, тут, по-перше, може бути питання, що щось виникло, і вам це тепер заважає повноцінно функціонувати, і ви через це просто склали ручки і пішли в повноцінну бездію. Ну, може, ви не можете визначитись, але тут така є думка. А може, визначатись не треба, може, треба вчитися балансувати, просто, можливо, ви така людина, яку просто дуже легко похитнути. Вам щось сказати, ви вже змінили думку, ви вже думаєте інакше, ви вже не можете вирішити, і ви просто стагнуєте, у вас якась прокрастинація. Добре, окей, але тоді в чому питання поєднувати? По цій карті люди йдуть досить творчі і досить такі гібкі, як то кажуть. Да? Вам не обов'язково за щось одне чіплятися і чисто в цьому варитися. Ви взагалі спокійно можете просто це поєднувати. Поєднувати дві речі і просто комбінувати це в своєму житті. Хоча, в принципі, якщо ми земля, да, то ми звикли щось якось так більш твердо стояти на ногах, але тут так призивають. Який у вас буде цей ще тиждень? Слухайте, ну по башні у вас повністю може змінитися світогляд, і при цьому з'явитися певна надія. Дивіться, три старших аркани, боже, я в шоці. По-перше, може бути тиждень наповнений спокусами, обманами, розочаруваннями, коли ви просто, дивіться, 15, 16, 17 аркан випали, боже, я в шокі. Давайте пройдемось якби по цій всій історії, да, якщо так брати, по-перше, це може бути пов'язано з чимось, де ви не очікували якоїсь або зради, або предательства, це може бути щось пов'язане з сім'єю, або з дитинством, або з давнім другом, або з людиною з минулого, або, в принципі, ви могли застрягти з чимось пов'язаним з минулим. Грошове питання, матеріальне, емоційне, психологічне, неважливо. Тут якесь питання пов'язане з психоемоціональною складовою життя. Отже, що ми маємо? По 15 нам спочатку очень хорошо, очень приятно, тому що це карта диявола, вона нас спокушає на якісь певні дії, залежності, на щось погане, нехороше. Потім ми якби по 16 усвідомлюємо, що все просто капець, так далі більше не може бути. Особливо по 15 ми могли за щось матеріальне триматися, за родину триматися, за щось, що нам давало, можливо, певний ресурс певний час, але ми розуміємо, що так більше не може бути. Дивіться, в чому прикол, в чому суть, в чому плюс. Башня завжди забирає те, що вже не може більше функціонувати. Башня – це неправильно побудований фундамент. Це те, що вам не потрібно, тому воно шандарахне, шандарахне, можливо, різко, больно, але забере те, що більше вам не потрібно. І у вас по 17 йде зцілення. Тобто, можливо, в когось, не знаю, можливо, довгі відносини, які вже давно пора закінчити.
Хтось не може забути людину з колишнього, у когось просто щось сталося, і ви тримаєтесь за цю ситуацію. У вас йде зцілення, оскільки ви, можливо, вже дуже досить давно не можете зцілитися, воно буде болюче, просто воно буде, ну, якби насильно. Але у вас після цього йде зцілення. По карті зірка ви бачите знову надію, вам добре, вам легко, ви світлі, ви наповнені, ви, знаєте, така енергія легкості, енергія, коли мені добре, енергія зцілення. У вас йде енергія зцілення, яку ви вже зможете направити в необхідне русло. Тому давайте, будь ласка, да, робити все правильно. Дивіться також відео мої в профілі інші, про інші стихії. А також в мене є YouTube канал, там, де є довгі відео з афірмаціями, медитаціями, в принципі, довгі розклади. Тому, будь ласка, дивіться. Я буду рада вас там бачити. Пишіть коментарі.